Вітання. тридцять перше січня. Ну, так, трошки почнемо із духовного, да? М-м, така краса. Тож, да, сьогодні в мене день народження, завершення дня. Я щаслива, що купила ці благословенні квіти, такий свій подарунок, да. Бо зачасту е, важливо, звісно, проговорювати, які подарунки ми хочемо, наша хоче душа. А, тож всі, хто притягнув це відео, Божих благословень, Божої мудрості. І що це є? Я, до речі, знаходжуся в Італії, п'ятнадцять року я в Італії. І бачила цю капусточку декоративну, ну, у великому масштабі, да, такому більшому. А це така мініатюра, ще вивели ще такий жовтий колір. Це ж просто шедеврально. І повторю, що найбільше, що ми повинні хвалитися, хвалитися Христом Ісуса Христа, да, бо за нас заплачена висока ціна. І Господь хоче, щоб його діти дійсно шукали, за що подякувати. <clears throat> Тож дякую Боже за те, що дав мені от, от, воплотитися на планеті Земля, дав бачити цю красу, виконуй твій план через мене далі, і веди твоїми стежками. І кожен, хто притягнув це відео, також, що в благо направляй, а що ні, відведи. <laughs> Ну, така благословенна краса, краса. Тож, світи Боже через нас, менше нас, більше тебе. Отак. Тобто Ісус хотів, щоб що? А, щоб Він світив через нас, да? Тобто Його світло було. Бо наша природа, вона егоїстична. І Лайтман, Михайло Лайтман про то говорить, що у нас іде боротьба любові і егоїзму. Тож отак. І коли ми молимось, просимо Духа Святого, Він нас дає нам екзамени, да, щоб побороти то, щоб в нас проявилось Боже світло. Тож, така краса, вона визиває в нас це восторг, да, оцю захват, адже дійсно ця краса, вона повертає нас до цього дитячого стану. А в дитинстві наші серця, вони дійсно такі гранді, як кажуть італійці, великі, да? Вони радуються всьому новому, радуються розвитку, пізнання нового чогось. Да? Потім якось придушують оточуючий світ, ну, переважно. Тож важливо це не, не втрачати, бо більше чого всього хранимо, хранімо серця наші, Дух Святий допомагає, да? Серце чисте в нас сотвори, допомагає дійсно витісняти темряву, витісняє ту темряву, яка в нас, да? Нехай Твоє світло наповнює нас. От я ще розділю цю радість від споглядання цієї квіт, квітки з капусти, да? О, отака ми дрібниця, так визивати такий захват і, і радість. А радісне серце, воно як ліки. Тож, Така радість терапія, да, в Богові тільки. Є сміхотерапія, яка, ну, в стилі йоги, да, але Господь там не ставиться на перше місце. Тобто так похіхікали і добре, да? Але істинна радість, істинний Божий шолом, він приходить, коли ми дійсно приймаємо ці святі символи, очищаємо наші серця від всього темного, і тоді Бог може сяяти через нас. Да? Тож рекомендую всім фільм «Хижина». Сьогодні відбувся переїзд, така певна втома. Але я вирішила передітися у таке біле, нагадати собі, що все-таки я ж сьогодні іменинниця. Тож, дякую, Боже. Веди твоїми стежками. Нехай Боже світло проявляється через нас, і колір жовтий, колір сонця, да? Фіолетовий – це духовний колір. Він про те, що фіолетовий колір – це єднання з небом також, да, і сонце, і все, що Бог створив, воно для Його слави. І наші тіла також. Тож, вся слава належить тільки тобі, Боже, дякую за все. І всім Божого миру, Божого шолому, незважаючи на ті обставини, які поза нами, да, ну, поза нашим розумінням, нехай цей шолом, щоб ми, як цій лодці, човні, Божому човні з Ісусом, да, плили по морю цього життя, і в мене нове коло життя додається від сьогодні, да, день народження. Да. Дякую, Боже, за брата, через якого ти штовхав, через нього він батьків дьоргав, казав, хочу сестричку, хочу сестричку. Так, сім років доштовхав, да. А тепер він у твоєму потоці світла, Боже, Царство Небесне, братику. Дякую за ім'я Світа, да, світло. Світи через мене. Віталій це Лючія, Лючі, світло. Будьмо світлом для цього світу. Алілуя. І так, найбільше, чим хвалимось, хвалимось Хрестом Ісуса Христа, це факт. Ну, вони таку мають <laughs> якийсь свіж, свіжий запах просто, да. Це ж таке о, декоративна капусточка мініатюрна. Ось таке Божа краса. Алілуя. Слава тобі, Боже, ще раз дякую. В коментарях поради, які Дух Святий дасть вам, і ведіть свої духовні щоденники. Дякую за, якщо притягнеться відео тих, хто мене знає, да. Знаєте, я вас за вас молюсь, за всіх своїх друзів, знайомих взагалі, з ким навіть один раз спілкувалась, да, про це молюсь. Щоб Бог торкнувся ваших сердець, да, і, як я писала, саме найліпше е, Привітання моєму брату, адже він був щасливий, коли прийняв перше причастя, хоча в свої п'ятдесят два, то це причастя. Я приєднуюсь, якщо хочете зробити подарунок, да, прийміть причастя. Можливо, це в іншій церкві, не православній, баптистській, наприклад, там по-іншому його називається хлібопреломлення, чи в іншій протестантській. Ви відчуєте цю, це світло, яке поверне вас до Бога ближче. Бо лють і ненависть, вона тільки додає в нас темряви, да? Коли ми кидаємо в темряву знову тем, темне щось, темні думки і слова, вони тільки збільшують ту темряву в нас. А коли ми світло додаємо, воно, Бог світить через нас, так. Як в фільмі «П'ятий елемент», вони кидають в те зло, а воно тільки збільшується. Ось такий закон. Тож Божої мудрості всім, в коментарях поради, чимось радіти дрібницям, чимось помічати сонце, зорі. Зараз парад планет, він ще триває. Ось такий парад квіток. <laughs> Алілуя. Боже благословень всім нам. Алілуя.